Райська піраміда блаженств. Четвертий поверх. План будови четвертого поверху райської піраміди полягає в прагненні правди. Тут створюють необхідність правди, ґрунтовану на пристрасному бажанні істини, подібному до голоду і спраги. Голод і спрага в усі часи були рушійним мотивом на землі. Проте тут йдеться не про плотський голод і спрагу, які втамовують хлібом і водою. Тут йтиметься про більший голод і величнішу спрагу, про той голод і про ту спрагу, яких душа лагідної людини носить у собі, і яких уся земля з усіма її справами і напоями не може втамувати. Лагідна людина, людина-агнець, завжди говорить, що сита і задоволена, тому що мовчить і терпить. По суті, велике прагнення правди сховане в глибинах її душі, як невидимий вулкан. Легко наситити зарозумілого, який усі свої дні на землі використовує для руйнування своєї душі. Він харчується всіляким земним брудом. Лише проштовхни його наперед і постав на чолі людського каравану, і він буде ситим та задоволений. Проте того, хто збудував три перші поверхи райської піраміди своєї душі, ніщо земне, минуще й тлінне не може наситити.
Він дивиться на світ Божими очима, мислить Божим розумом і шукає Божої правди. Під правдою тут маються на увазі істина й порядок, такі, які були вказані Господом в Откровенні. Істина про Творця, істина про світ, істина про людину, істина про мету, істина про шлях. Істина означає порядок усередині і порядок зовні. Порядок у душі, порядок у тілі, у суспільстві, у всьому світі, у всьому порядок – це істина. Точніше кажучи, правда складається з двох частин – знання істини і застосування істини. Усе, що людині необхідно знати і робити, щоб наблизитися до Господа Бога і догодити Йому, назване одним словом – правда. Фарисеї не прагнули правди, бо вони стверджували, що мають правду. І Пилат не прагнув правди, не дивлячись на те, що запитував Ісуса, що є істиною? Голодними і спраглими правди були всі ті, хто із самого початку пішов за Христом і не залишив Його до смерті. І сьогодні прагнути правди будуть ті, хто прагне Христа. Бо Ісус Христос є всією повнотою правди, усією істиною і всім порядком, як сам Він про себе сказав, «Я є путь і істина». Тим, хто голодний і прагне Христа, як досконалості правди, обіцяно, що вони наситяться. Повіривши в цю обіцянку, багато християн знехтували плотським голодом і мирською спрагою та відправились шукати втамування свого духовного прагнення.
Більшість із них залишили все мирське, вирушили відльотниками в пустелю, зачинилися в печерах, ставали мовчальниками, піднімалися на стовпи, щоб вирощувати в собі духовне прагнення, і щоб це виплекане прагнення насичувати небесною правдою, тобто Господом Ісусом Христом. Вони прагнули небес, а світ прагнув їх. Імператор Константин Великий викликав із пустелі святого Антонія, щоб лише на нього подивитися. Імператор Феодосій благав старця Зиновія прибути з Єгипту в Царгород, щоб лише його побачити і послухати. Імператор Лев відправився в пустелю, щоб лише побачити Мойсея Мурина, святого чоловіка. Бачите, всемогутні земні володарі, у душах яких пробуджувалося духовне прагнення, спускалися із своїх престолів і шукали зустрічей із тими, хто відчував, чого найбільше прагне, і хто день і ніч пристрасно прагнув насититись Божою правдою на небесній трапезі. І хоча вони до кінця життя відчували виплекане піднесене прагнення, світ вважав їх ситими і задоволеними. Вони вважали мирську ситість голодом, а світ вважав їхнє прагнення ситістю. Воістину, вибрати прагнення було мистецтвом. Із цих двох бажань Божі слуги вибирали прагнення небес. Із, і цим прагненням вони будували четвертий поверх своєї райської піраміди. Міцний і прекрасний, як коштовний камінь смарагд. Подумайте, лише вони наситяться, а оманливе прагнення земних задоволень ніколи неможливо буде втамувати ні на цьому, ні на тому світі.
Згадайте, що сказав Творець устами пророка. Ось раби мої будуть їсти, а ви будете голодувати. Раби мої будуть пити, а ви будете знемагати від спраги. Раби мої будуть веселитися, а ви будете у соромі.